Всім привіт! Хочу поділитися однією історією, яка зі мною вчора сталася. Можливо, для когось це буде корисно. Не претендую, одразу кажу, на правду в останній інстанції, бо у кожного вона своя. Але це просто історія з життя. Вчора я весь день маялась і ходила по дому з однієї кімнати в іншу, поки не зловила себе на тому, що насправді мій мозок просто хоче мені знайти срочно якусь діяльність і обов'язково якусь корисну, що не можна просто так гаяти час, не можна просто сидіти, ніфіга не робити, обов'язково треба чимось зайнятися. І коли я це зрозуміла, я просто сіла, розслабилась, видохнула, ну, розслабилась, наскільки змогла. Відпустила, скажімо так, ці думки, бо я їх помітила і зрозуміла взагалі, що коїться, що мозок мене в очередной раз хоче впрягти у якусь безглузду діяльність, яка не принесе мені ні радості, ні користі насправді, бо це все такий самообманчик і издевательство над собою, бо насправді у мене не було енергії, щоб щось робити. Мені дійсно треба було нічого не робити вчора. І коли я це помітила, я сіла, і мені прийшла картинка. Картинка дерева у парку. Я, недовго думаючи, зібралась і поїхала туди. І вже коли підходила до дерева, мозок почав саботувати, типу, фу, навіщо ти сюди приїхала, що ми зараз будемо робити, навіщо тобі саме це дерево, а може є десь гарніше дерево, чому саме це? Ну, в общем, знов купа, купа, купа питань якихось дурних. Але я розстілила свій карімат, легла під цю крону і все. Я поставила одну руку собі на груди в район серця, іншу на корені, закрила очі, і тут стався якийсь меджик, бо я відчула насправді, що у моєму тілі. Там було роздратування, оця вічна моя спешка, кудись біжати, сломя голову, не зна навіщо, <laughs> купа напруги якоїсь. І я почала плакати. Я завжди кажу, плачте, якщо плачеться, бо це класно, це сльози такого очищення, звільнення. Я поплакала, відкрила очі, побачила цю крону, як вітер торкається цих гілок, як вони хитаються на вітру, як співають пташки. Це було просто неймовірно. Я зрозуміла, навіщо я приїхала в той момент, щоб заземлитися, щоб відчути своє тіло, яке ми просто <laughs> в цій вічній гонці і спешці не чуємо. Ми йдемо на поводу свого мозку, який вічно нас хоче нагнути, заставить щось робити.
І багато з того, що він нам каже, це чиста маніпуляція. І це треба навчитись просто помічати, спостерігаючи за собою. Так от, я вчора туди приїхала, полежала годину, і коли я вже вставала збиратись, щоб виїжджати, я відчула, наскільки я стала спокійною, якоюсь гармонійною, навіть втомленою від того, що я полежала на землі. Ви розумієте? І це дерево, не знаю, мені здається, що я відчула зв'язок якийсь з ним. Воно додало мені якоїсь впевненості, якось, наче показало якусь мою внутрішню опору. Це було дуже потужненько, скажімо так. Я, звісно, що <laughs> фарбами не скористувалась, я взяла з собою фарби і книгу, але прочитала 50 сторінок з книги. Прямо під деревом було дуже класно, мені сподобалось. А сьогодні мені захотілося поїхати на море, просто посидіти, подивитись на воду. Вода мене заспокоює. Мені подобається, що море кожного разу різне, і це мене надихає і кожного разу нагадує про те, що ми теж рухливі структури, ми кожного дня різні, і це нормально. І коли я під'їжджала, тут летала просто дуже низько зграя пеліканів. Вони такі величезні, у них такий розмах крил неймовірно великий. Вони як огромні дирижаблі, я не знаю, розміром з машину. І вони кружляли, це було так неймовірно. Я так на них задивилась з відкритим ротом буквально, як в дитинстві. Знаєте, коли наче вперше побачив цих пташок, я стала такою вдячною в цей момент. Я дякувала за те, що я бачу їх своїми очима, бо це просто щось таке, ну це як диво якесь. І пелікани мені просто, знаєте, теж як така підказка, що треба розправити крила і ловити свій поток повітря. Ну, це знову ж таки не про те, що ти слухаєш те, що каже тобі твій мозок, що треба робити, а і не розбазарюєш свою енергію дорогоцінну на всяку фігню. Ти відчуваєш своє тіло, і ти в потоці цьому, як пелікан, розправивши свої крила, ти летиш. Це дуже круте відчуття. Я бажаю всім, щоб ви зловили свій потік, цей внутрішній, слідували саме за ним, а не за мозком. Довіряли собі, своїм відчуттям, довіряли своєму тілу, бо тіло знає, що насправді потрібно. Тіло все пам'ятає, і воно завжди дає нам сигнали, завжди. І спиратись треба саме на них.
От, мабуть, все. <laughs> Дякую, що послухали. А якщо це для вас було корисно, залишайте якісь, я не знаю, відгуки. Всім класного дня, класного настрою, слухайте себе.